Я Наталія, практикуючий психолог громадської організації "Серце Азовсталі". Ми будемо говорити про те, що таке ПТСР, як ми можемо впливати, не будучи психологами, для того, щоб покращити свій емоційний стан, тілесний стан та психологічний стан від проявів ПТСР. Це буде дуже корисно всім цивільним, це буде дуже важливо самим захисникам, які отримали бойовий травматичний досвід, який заважає їм жити і виснажує їх. ПТСР – це означає те, що з людиною сталася якась травматична подія, вона не змогла її опрацювати, і це заважає жити. Є ознаки ПТСР, які нам дозволяють сказати, що це дійсно ПТСР. Це порушення сну, тобто людина може спати взагалі 2 години в добу. Це інтрузивні спогади, флешбеки, тобто людина уявляє, що вона знаходиться не тут в теперішньому часу, а все це, що з нею відбувається, ніби вона знаходиться в тому часу травматичної події. Це тригери, які нагадують, навіюють людині, що з нею сталася травматична подія. Це може бути звуки якісь. У мене був військовий, якого був тригер, це звук мікрохвильовки. Коли вона спрацює, йому здавалося, що це розтяжка спрацьовує, і він падав на підлогу, нібито захищає своє життя, життя своєї дружини. Це може бути запахи. На моїй практиці теж розповідали люди, які звільнились з полону, що запах каші, яку надавали в полоні, коли вони десь чули, то ніби здавалося, що вони знову опинилися в полоні. Це може бути колір, наприклад. Деякі військові, які звільнилися, вони не можуть навіть бачити колір пікселю форми, їм нагадуються травматичні події. І, в принципі, всі ці прояви – це нормальні дії психіки на ненормальні умови, в яких перебувала людина. Не можна сказати, що є єдиний якийсь метод для боротьби з ПТСР. Є психіатр і ліки, але це не первинна допомога. Первинна допомога все ж таки психотерапія, яка допомагає інтегрувати у цей травматичний досвід, перепрацювати як файл, покласти мозок на полицю, для того, щоб людина не позбавилася цього досвіду, для того, щоб вона пам'ятала, що з нею сталося, але ж пам'ятала не настільки емоційно, і вона була присутня в теперішньому часі. Дуже корисна тілесна терапія, тому що наше тіло дуже потужно пов'язане з нашим мозком, нашою психікою. Якщо мозок, він захищає людину і витісняє ті спогади, які сталися, капсулює емоції, які сталися, то тіло, воно реагує незалежно від того, що робить мозок. Тілесна терапія для роботи з ПТСР, з тривогою, з депресивним станом, вона є додатковою, але дуже потужною.
Наше завдання, щоб наш мозок опрацював травматичну подію. Наше тіло реагує несвідомо від мозку. І ми можемо працювати з тілом, впливаючи на мозок, таким чином вводити в обману наш мозок. Тобто ми даємо сигнал мозку, що все добре, я заспокоююсь, мене це не хвилює, я можу з цим справитися і я можу впливати на свої дії. До повномасштабної війни взагалі була стигматизація психологічна, що психологи лізуть в мозок, вони щось роблять, вони ковиряються. І виховання Радянського Союзу взагалі не дозволяло прислухатися до своїх потреб, для вибудовування своїх кордонів, для відчуття свого тіла. І, безумовно, коли почалася повномасштабна війна, було згуртування психологів для надання критичної першої психологічної допомоги, тобто кризової допомоги. І люди почали звертатися. І вони зрозуміли, що психолог просто надавав елементарні техніки стабілізації через тіло. Це дихання, це розслаблення, це заземлення. Дуже важливо спостерігати за нашим психологічним здоров'ям і впливати на нього. Коли у нас поломана нога, ми несемо відповідальність за те, щоб звернутися до лікаря і щось з цим зробити. Ми не сидимо, не чекаємо, коли вона якимось чином зростеться, і потім будемо ковиляти. Таким самим чином і звертатися до психолога. Якщо людина відчуває, що вона не справляється, краще зробити це зараз. Наш психологічний стан по піраміді Маслова, так як і фізичний стан, це перша потреба, яку ми повинні задовольнити, щоб рухатися надалі.